Всім привіт! Ми на каналі Dima 445К, і сьогодні ми будемо грати Rainbow Friends 2. Я ще в старих серіях і грав першу частину, але це дуже давно. Це хоч пару років тому було. Ну, ні, це було дуже давно. Вибачайте, що так довго не знімав про Rainbow Friends. І ось настало время, коли я зняв. Серії, погнали.
Так, всім привіт, друзі! З вами я, Ріль. Сьогодні ми будемо грати в гру Rainbow Friends 2.
Так, пішли.
Так, заходимо.
Ага.
Погляньте, яка в мене коробка.
В мене така сама, тому що вже скоро Jingle Bell. Ну,
Ви подивіться, яка в мене є ще.
У нас вже Jingle Bell.
Така машина.
А в мене є радужна за 2000, а в нього за 8 тисяч. А в нього за 8 тисяч, а в мене радужна за 2000.
У мене одна корібка за 7500, а друга за 8500.
Корібка, так. Ну ладно,
Ну, коробка, корібка.
То звучить якби рібка. Коротше, чекаємо. Ріль танцює.
Ну все,
Коротше, не обращайте внимание, мені маленько подуріли і все так. Біжимо.
Я перший.
Я перший.
А ну ти перший. А там з нами якийсь гігачат стоїть.
Так. Я такось я подивлю. Це взагалі якийсь робот тут замовляє. Тут є якась кнопка скіп, але я її не буду нажимати. Ось! Ніфіга, коробка за 20 тисяч монеток. За 20 тисяч монеток.
Ну все, друзі, поїхали.
Коробка.
Ну, не тепер, а ще трішки почекаємо.
Так, о, якийсь гараж. Я помню, він на першій частині в кінці був. Я ще з тих году помню. Це було дуже давно. Я його споминав. Я споминав ось ці радужні друзів з першої глави.
Так, я їх теж тямлю.
І цей червоний, який замовляє опять щось тут.
Так.
Побігли.
А щось мене залагало. Так. Ой, так, почекай. Так, почекайте. Все, тому що це щось було.
Я дуже багато.
Вони за мною Блю біжить.
Тікай!
Так, друзі, мене спіймали, тому що в мене чогось дуже сильно лагав телефон. І мене спіймав Блю, тому що в мене лагало. Ми опять за Рілі відправилися сюди. Давай, Давай скіпнемо Рілі.
Так, друзі. Ну давай.
Ну, якщо хтось ще буде хочете, якщо всі, то все. Ми двоє скіпнемо і все. Так. Чекаємо загрузку. О, все. Тикай скіп. Я тикну. О, все, вже двоє тикнули. Тепер ти тикай. Ну тикай.
Секунду.
Що ти так довго? Скіпай. Рілі.
Та тут ніхто не скіпає, та чого мені тут скіпати?
Ну, це все одно скіпни. Скіпай. Ну, що ти тільки там скіпаєш?
Добре, скіпну.
Ну, наконец. Ніхто не хоче скіпати.
Ну ось, я ж тобі казав.
Як і ти. Казав ти мені. Ніч ти мені не казав.
Уже чотири.
Ось гараж. Я його
Це червоний.
Так, я його споминав ще з прошлої гри першої частини. І зеленого також пам'ятав. В першої там сразу йшов лише один Блю, а вже в другій появився зелений. Він вийшов з свого логова.
Так, ну давай, головне тепер не померти.
Так, це саме головне. Щоб в мене опять не лагало.
Так. Ой. Так, все. Ні, там вже хтось блін, собрав. Когось вже спіймав. Хтось такий, ну бачите, вже спіймав його.
А я собираю ці штуки.
Я також. Вони по... Там Блю за кимось біжить. Ніфіга він спортсмен. Увалив від Блю. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Jingle bells, jingle bells, jingle bells.
Dima 445К, прийди сюди, тут валяється штучка.
Jingle bells, jingle bells, jingle. Все я своє собрав. Jingle bells, jingle bells. Все, я біжу. Jingle bells, jingle bells. Де там є?
Ось я тут.
Jingle bells, jingle bells, jingle bells.
Все, пішли здавати.
Hello. Тут всі собрані. Так, ну також.
То в мене максимум.
А в мене, ну, в мене теж много. Все, йди туди клади. Ніфіга, ще дві штучки лишились.
Ще трішки.
Так. Я ще тако йду свою покласти цю одну.
Бляха, за мною Блю.
Чекай.
Зелений впіймав когось.
І з'їв? Я думав, це Блю когось піймав. Тікай від Блю.
Так, буду тікати.
Угу, молодець. Так. Ось тут. Там щось вибило зверху, ну не обращайте внимания. Там просто. Ну, короче, не обращайте внимания. На це. Я чую Блю. Я лучше спрячусь. Свою Jingle Bells коробку. Це Jingle Bells коробка. Я так вижу, ти ось. О.
Давайте, нам потрібно вже цю першу ніч переодолати.
Так. Но я ще в підвалі не був. Хотів йти, тільки не зайшов. О, вона засвітилась.
Біжи.
Так.
Давай.
Все!
Ура!
Ми пройшли першу ніч. Так, скіпаємо чи ні? Ні.
Я не хочу.
Я теж, тому що ми ще це не виділи. Ну, вона вже друга часть давно вийшла. Вона вже давно вийшла. Друзі, вибачайте, якщо прикриваю динамік. Тому що я стараюсь для вас ролики. Ось ці. Я часом много трачу на ті ролики. І це все для вас я роблю. Так. Ой, це якась ракетниця, чи що це? Так, це якась.
Це бур.
Це ракетниця. Цю ракетницю можна в космос запульнути.
Зрозуміло.
Ага, я такий розумний. Oh my, все, я такий розумний.
Ну, скільки померло? Ну, доволі багато.
Три, ну, игрока, тому що це игроки, а не чоловік. Ну, можна сказати чоловіки, тому що чоловіки ж їх і грають, а не игроки. Типа чоловіки управляють. Монстрами щось мене підлагує досить сильно. О, привіт, жовтий. Привіт, жовтий. Я йду з тобою.
Ні.
Я йду з ним погуляти, що ти переживаєш? Ти що, ніколи не гуляв з монстрами?
Ні.
Я навіть літав з монстрами.
Ніфіга собі.
Так, видиш, він мене на батут притащив, а що він сів на своє лого? Ох ти, чіт. Чіт, у нього є чіт, бо він хотів мене туди посадити. Ладно. Так, біжимо здавати. Так. О, тут якась дверка. Давайте забігаємо сюди. Так. Короче, рілі схрумкали. Я з'їв, ну його посрунькав зелений. Ну, схрумкав. Не знаю, як це, короче, поїсти. О, все. Так, скільки ігроків? Три ігроків. Мені кажется, це буде дуже тяжко. А ні, йди від мене. Мене не співає, тому що я в шкаф забігла.
Що ти сюди біжиш? Ну, пішов звідси. А чого на Блю корона, коли він не самий главний? Так. Аріль маленько з дубу впав. Ну, коротше, не падав він з дуба, це все шутки. Не обращайте внимания. Ну, я просто такі шутки. Ну, коротше, вибачайте за шутки. Такі неприємні. Так. Так, так. Там не є. А, ти мене так перепудив. Я вже подумав, хто це. Я вже подумав, чи це Блю, що він мене вже спіймає. Так, а це, оказується, ти жовтий. Ти мене, якщо по-чесному, перепудив, не пужай так мене. О, ще дві штучка дарючка. Все, да. Я просто. Ай, він думав, він тут саме такий крутий. О, ось. І там ще одна. Ось, все, я всі собрав. Оп, оп. Я думаю, він не спіймає. Опять з ним погуляю. Ну, рілі спіймали. Він зато, ну, рілі спіймали, но він зато подружився із зеленим. Тепер в нього появився друг. Він тепер з ним так дружить. Він такий був радий, коли його спіймали. Він так того хотів. Хотів мати собі нового, лучшого друга, який нікого не хаває. Так, коротше, <laughs> йдемо. Все, біжимо, біжимо, біжимо. Головне, мені там ніхто на пути не оказався. Мені почулося, що це був зелений чи хто там. Все, ми все забрали. Так. Все, ми ракету запускаємо. Все, ракета запускає. Бум! Ніфіга! Так, от і. О, і я на якій він висоті. Треба скоренько це проходити, тому що якщо до нього дійдуть ці динаміти, то вони ся підірвуть, а я цього вообще ані грама не хочу.
Так. Ось. Збирайте голови, тому що діду хана, ну це не діду хана, а дідусь якийсь там, коротше. Так. Ніфіга нас лиш троє лишилось, то стільки поздихало. Половину ся боєць, як трус. А наполовину я трус. Ну, ще боюся, що вони спіймають. Так, оп. О, дивіться. Хоп, хоп, хоп. І мені з-під жопи стерчить, коли я йду так присіджу. От. Оп, оп. Ладно, ладно, шутка. Так, ставимо. Так. Ось о, там якийсь голубий шарик чи хто це. Я їх буду називати шариками. Вони і на голови, і на шарики похожі. Це якби котячі колобоки. Колобок. Хто дивився колобок, ставте вподобайку. Тому що я колобок. Це я колобок. Я просто просижу в шкафі. Все. Все, коротше, друзі, так, виходимо. Ой, вижу, там башка ся котить. Ось так останнє. Так в коробку все спрячу. Ой, чую, хтось пішов. А хтось вже підібрав? Я вже його не вижу тут. Чомусь так все. Того чувака не спіймали. Його такий би спіймали, він чисто не видить зеленого. Його такий би спіймали, він чисто видить зеленого. Все, ми пройшли ніч. Ось опять цей дідухан. Він спускається, динаміт вже обеззаряжен. Він вже не буде взривати. Ось дівчуля якась. Так, тут щось треба чекати, так, як я поняв.
От, друзі, ну мені ось це нравиться. Ми вже на предостанній ночі. Тепер треба пачки молока собирати. Мені кажеться, ми їх зможемо собрати. О, це хто такий? Новий монстр! Це голубий! Ще не який звук. Голубий! Ні, я в шоці. Тут буде голубий. Ніхто з нас не здох з цих трьох. Я маленько ся боюсь, що можу спіймати на великій ночі. Ой. Господи, він мене такий спіймав. Я так все напудив. О, ні. Друзі. Тут ось так много чого. Любить. І потрібно скоріше. Записати того шкафчика. Все, фу. Цей скромив бешеного. Я, короче, друзі, нажму на паузу, я буду сидіти в шкафі. Тому що мені боязливо. Так, все, вже останній пакетик лишився. Молочка. Так, вже вісім тут собрано. Так, ну я нажму на паузу, потім скажу вам, коли вже все соберу. Так, все, вже все молоко собрав, ніфіга він товстий, так закотився. Чуть мене не збив. Чому тут тільки вони двоє? Нікого не спіймає на цій ночі. Ось біжимо. Все. Так. Скоренько йдемо ось сюди. Тепер вход для радужних друзів і вагонетки. Все. Все, в кожного є своя монетка. Танцую.
О, через 7 секунд, через 5 секунд, через 16. Рілі, як обично, і ми. Ага, і в першій частині ми, і в другу. Його видно, і коли вийде третя, та й там. Так в кожній частині буду зняти. Все, все, їдемо. О, ось. Добро пожалуй, я жовтий, сюди не йти. Я точно не знаю, що там саме подобі така. Я, друзі, повернула сюди. А ви куди? О, ви теж за мною? А ні, то так пішла туди. Вперед. О, привіт. Привіт, кра. Я думав, це телефон ся перевернув. Ось. Це довгождана карта, довгожданна. Вообще, в першій частині не таке було на кінці. Ми ні ніяких вагонетках. Там тільки було якесь блюдо і все. І шарики якісь. Ну, дотепер не поняв, як червоний зробив першу частину ось тих таких маленько ненормальних мобів. О, тортик, так, я його хочу з'їсти, так. Треба досягнути. О, о. Блін, я не досяг. Блін, я так хотів до тортика досягти. О, ні, тут жовтий! О, ти хто? Я думав, тут жовтий! А, хто його побив? Тікаємо! Хоп! Фух! Мене чуть не спіймав. Реально, це так було страшно. Все, давай. Кольцо! О, ні! Так. Тут хтось буде? Та ні, тут лава. Тут ніхто не є, тут лава. Ух ти, як ми... Ух ти, чувак! Ти чувака став Rainbow Friends. О, ні, куди ми їдемо? О, ні, яка в нас скорость. Ми так летимо. О, господи, так. Нам є догнати цих голов пісраних.
Ні, Блю. Так, тікаємо. Друзі, у мене тепер серце колотиться, бо я прийшов. Ні, давай. Так! Є! Він мене чуть не спіймав, реально. О, господи. Я так се напугав. Ой, ой, ой. Ой. О, господи, все. Всі вижили, так. Ось двері. Звідки він дуже бистрий? Нам від нього потрібно звалити. Тікаємо! Все, тікаємо! О, ні! Чувака можуть спіймати. О, ні, він все виламує! Вони не туди пішли. Хоп. Все. Не мисна. Ха-ха. Все, він пішов. Пока. Як я поняв, ми другу частину пройшли. Ура! Все! Ми пройшли Rainbow Friends 2. Ура! Ми горіли, як і в першій часті. Ну не біда, ура! Так, о, все. Як це добре все. Так, Блю. Так. Чому він мертвий? У нього на око вирізі. Що з ним червоний зробив? Може, то, що він нас не спіймав? Ну, там щось лежить. Може, він спить, але що. Ну добре, друзі, на цьому ми вже будемо закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтеся. Ну, коротше, все не забувайте там. Дивіться мої всі ролики. І на цьому, коротше, як ви поняли, ми будемо закінчувати. Тут вже опис пише, що ми пройшли. Ну, добре, друзі. І всім до побачення!